Не знаю, як ви, а я вже декілька років віддаю перевагу гірчиці приготовленій вдома. Як на мене, це самий найкращий варіант це дуже добра гірчиця. Пробувала, купляла різні, але все одно не то. У мене навіть для цього є постійна баночка, кришечка з під неї підписана. Що мені потрібно? Відразу скажу, знаю, є багато рецептів і на маринаді з-під консервації, але я не намагаюся ускладнити собі життя, я завжди намагаюся спрощити. Цей рецепт знайшла давно, він мені дуже подобається. І удобно, зручно, тим, що не потрібно прив'язуватись ні до маринадів, ні до чого. Нам знадобиться. Гірчичний порошок 100 грамів. Нам знадобиться 35 грамів цукру, 9 грамів солі звичайної, ємність, де ми це будемо все робити, і 200 мл кип'ятку. Зараз ми цукор і сіль змішуємо і розтворюємо у 200 мл кипятка. Потім цим розчином заливаємо гірчичний порошок у баночці. Погнали. Я відміряла 200 мл кипятка, трішечки відлила в стопочку, щоб мені було зручніше швиденько розколотити сіль і цукор. Гірчичний порошок висипала в баночку. Сіль з цукром розколотили. І тепер оцим кип'ятком заливаємо гірчицю і добре розмішуємо. Я відключусь, тому що одною рукою це дуже незручно робити. Все, рівномірно вимішали до однородної маси. Вона вже починає так, знаєте, в носика бити. І накриваємо кришечкою щільно. Все. Вона у нас всюди однорідна, нема ніде залишків сухої гірчиці, не по дну, не по бокам. Все, можна залишити в теплому місці просто так. І можна. Ще в мене погано, кришечка накрилася. І можна, якщо у вас прохолодно, накрити полотеночком. Я віднесу там, де в нас опалення, і на 12 годин ми про неї забуваємо. Через 12 годин, в моєму випадку пройшло навіть трошки більше. Нам потрібно додати сюди 80 грамів оцту 9-відсоткового і 30 грамів олії. Я роблю це через ваги, додаю оцет. Так. и додаю олию. Тридцать пять граммов. Все, тепер це все добре перемішуємо. Все, наша гірчиця готова. Справжня, гарної якості, міцна, така ух і смачна.